Вітання, ви дивитесь канал «Ми з України». Спасибі вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал і пишіть ваші коментарі та запитання. Сьогодні з нами на зв'язку Володимир Миколайович Цибулько. Пане Володимире, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Володимире, за різноманітною інформацією, а саме народних депутатів і Гончаренка, і Железняка, про те, що знову народні депутати не будуть сьогодні збиратися, засідання знову скасовано. І що, знаєте, коли третій рік війни пішов, і ми бачимо ось таке ставлення до роботи народних депутатів, ну якось все більше і більше починаєш якось, як кажуть, опускати руки. Хтось це пов'язує з тим, що все ж таки правки не розглядаються до законопроекту, тому що є певні питання на комітетах. Хтось пов'язує з тим, що народним депутатам не дозволяють виїжджати, так би мовити, у різноманітні відрядження за кордон. Ну, а хтось каже, що просто вже цьому парламенту час свій прийшов.
Ну, цікавезний момент. Сьогодні пройшла інформація про те, що така вірна зеленоботка, як пані Третьякова, відома своїм мемом про якісних дітей, теж рветься із фракції, її не відпускають. Тобто вона готова скласти мандат. Насправді, ця ситуація з парламентом, вона прямо проєктує, я б сказав, поведінку президентської вертикалі. У нас є загроза того, що Зеленський залишається після 20 травня, а вся бюрократія, розуміючи, що він не має шансів переобратися, починає тихенько шукати собі, інших союзників. І от в цьому сенсі поведінка Верховної Ради, вона є більш ніж ілюстративною про той тип керування державою, який настане після 20 травня. Тому що парламент, по суті, існує за принципом безперервності влади, і коли нема змоги його переобрати, то він повинен чесно виконувати, депутати повинні чесно виконувати свої обов'язки перед народом до обрання нового парламенту. Що ми спостерігаємо? По суті, монобільшість не існує вже не перший рік. Банковій вдавалося натягувати необхідну кількість голосів для проведення потрібних законопроектів із депутатських фракцій олігархічних. Але зараз, після голосування за закон про мобілізацію, стало зрозуміло, що на орбіті, ну, тобто більш-менш вірних Зеленському залишається трохи більше 170 мандатів, а після закону, голосування про закон про Бюро економічної безпеки трохи більше 150. Ну і тепер нова інформація про те, що Третьякова готова скласти повноваження. Сьогоднішнє ж засідання, про яке говориться, насправді це не голосування за законопроекти. Його ж скликали для того, щоб спробувати закликати світове співтовариство не визнавати виборів, псевдовиборів Путіна, тому що це безпосередньо стосується українських територій, і на окупованих українських територіях ведуться псевдовибори, і ми не можемо допустити, щоб світ визнав легітимним Путіна після проведення. Це, по суті, для російської влади форма легалізації окупованих територій. От в чому. І Рада не може зібратися навіть під таким серйозним приводом, аби закликати світ не визнавати ці псевдовибори імені Путіна. Тоді що нам робити з цим? Я думаю, що, по суті, своєю поведінкою Рада попереджає нас про те, що і вертикаль Зеленського посиплеться після 20 травня, як посипалась Верховна Рада після 31 листопада, коли, по суті, мали оголосити результати нових виборів. Вибори не відбулися в силу обставин, в силу воєнного стану. І от тепер ми бачимо, що і Рада розсипається на наших очах. Значить, за тим самим принципом посиплеться і вертикаль Зеленського.
Добре, і тоді виникає питання, що далі? Володимир Зеленський передає повноваження Стефанчуку, чи яким чином це буде вирішуватись питання?
Ну, логічно було б сконструювати, так би мовити, перехідний стан. Конструкт цей полягав би, ну, мав би полягати в тому, що в наявному складі парламенту формується військовий кабінет і коаліція під військовий кабінет. Стефанчук мав би виконувати обов'язки голови держави. І, до речі, той самий Зеленський міг би, якщо вони впевнені в своїй монобільшості в парламенті, він міг би дуже легко або самому стати прем'єр-міністром, бо в нас прем'єр-міністр має повноважень навіть більше в рази, ніж президент. Прем'єр-міністр у нас управляє безпосередньо всією економікою. Тобто все оперативне управління країною здійснюється насправді прем'єр-міністром. Тому, власне, У Зеленського в резерві є шанс просто закликати парламент і самому зробити кроки до повернення до конституційного устрою. Адже у нас завдяки Зеленському конституційний устрій держави переписаний. Тобто він де-факто залишається парламентсько-президентська республіка, от, точніше де юре, а де-факто, <laughs> як жартують, офісна президентська республіка. Навіть не міністерства керують країною, а бек-офіси цих міністерств, які сидять на банку.
Ви знаєте, просто якщо проаналізувати і говорити про роботу нашого парламенту, мені нещодавно потрапив, де це воно було? Ага. Народний депутат від «Слуги народу» є такий Дунда. Він сказав, да, і каже, що після війни будемо говорити про демократію, права та свободи людей.
Є такі, так.
Зараз у нас лише одне завдання – це виживання. Але ну якось трошки не вкладається. Ми розуміємо, що якщо так розібратися по-правильному, то не значить, що війна відміняє Конституцію. Да, є певні обмеження, але все одно ми маємо дотримуватися і прав, і свобод, і правил, і демократії тим паче. Але ми цього, на жаль, не бачимо від наших народних депутатів, а лише ось якраз оце слово з приводу виживання споглядаємо від простого українського народу. А вони, як бачимо, навіть працювати не бажають.
Ну так, тут же є дві різних точки зору на виживання. Виживання бійця на фронті, який 2 роки без ротації. Чомусь Дунду не дуже цікавить. А його більше цікавить виживання його електорату, який никається десь там по полях і по степах, і в бігах, і не волонтерить навіть для перемоги. Це ж різні типи виживання. Держава, власне, існує для того, щоб якось балансувати, робити, ну, об'єднувати народ. А все, чим займався Зеленський десь весь 23-й рік, це було роз'єднання народу. Згадаймо ці всі історії з прикриттям злодюг на Міністерстві оборони. Мародерство – це ж великий злочин під час війни. Жодного з мародерів, які розкрадали Міністерство оборони, особливо закупівлю боєприпасів, досі не посаджено. Досі не посаджений жоден з мародерів. Сидять там в слідчому ізоляторі Шаповалов, Хмельницький, зараз кілька арештовано нових. А що на виході? Нема жодного серйозного судового рішення. Чому? Та тому що є страх, що засуджені почнуть говорити, кому які відкати неслися на верхи.
Це ж зрозуміло. Ми ж бачимо цю кадрову політику, коли Міноборони раптом випливає в якості радника міністра оборони зашкварений у всіх відношеннях Кирило Тимошенко, якого, в принципі, по-моєму, там на кілька статей він напрацював не лише Кримінального кодексу. Питання, яким чином бюджетні кошти перетікають в кишеню Тимошенка через підряди на парламентському телеканалі «Рада». На тому каналі, по-моєму, на балансі навіть скрепок немає і крісла керівника, хіба одна печатка. Там все належить приватним компаніям, але канал державний, ліцензія державна. Тобто вони навіть змінили характер, тобто вони всупереч первинній ідеї телеканалу «Рада», вони споплюжили навіть, бо це парламентський бюлетень, вони споплюжили, зробили з нього загальнонаціональний канал, що суперечить, до речі, зобов'язанням України в рамках євроінтеграції, там, де чорним по білому написана відмова від створення державних медій.
При цьому ми, звісно, будемо споглядати за перебігом цих подій. А ще хочу вас запитати з приводу, нещодавно Financial Times писало, Україна збільшить чисельність прикордонних військ, про це і Зеленський нещодавно казав. Але Financial Times пише, Україна планує мобілізувати 330 тисяч новобранців, щоб замінити виснажених військових на передовій. Посилаючись на розрахунки Верховної Ради, видання пише, що в середньому 11 мільйонів українських чоловіків у віці від 25 до 60 років, і тільки 3,7 мільйони можуть мобілізувати. Інші або воюють, інвалідність, або перебувають за кордоном, або ж заброньовані на виробництві. Говорячи про мобілізаційний законопроект, журналісти пишуть так, що ухилянти піддаватимуться домашнім відвідуванням з боку військових вербувальників і позбавлені будуть водійських прав. Ну, я думаю, це, в принципі, на тлі тих розмов щодо покарань і обмежень для ухилянтів. Але нещодавно Володимир Зеленський каже, під час війни немає демобілізації. Тобто, чи правильно я зрозумів, що у нас Зеленський, скажімо так, визнає, що поки що це квиток в один кінець, а при цьому Financial Times каже, що до цієї кількості, яка зараз ми маємо, додається ще 330 тисяч людей.
Ну, <clears throat> тут питання біполярного розладу декого із вищого ешелону влади. Буквально тиждень тому Зеленський підписав закон про демобілізацію строковиків. Це демобілізація? Чи що це таке? Чи він не читає, що він підписав?
Під час війни нема демобілізації. В нас тоді за цією логікою держава, яка викинула десятки тисяч поранених, вже нездатних воювати людей, і ці десятки тисяч людей зараз сидять без зарплати, без грошей і без, наприклад, утримання. У нас виведений за штат військовий отримує 700 гривень. Це що? А це хіба не демобілізація? Якщо це не демобілізація, тобто виведення за штат, це що? Тоді платіть виведеним за штат хоча б середньостатистичні кошти від тих, що отримують у військах в другому, третьому ешелоні. Це перше. Друге, те, що пишуть медіа західні, вони пишуть, ну, я б сказав, такий гіпотетичний, механістичний сценарій. Насправді військам потрібні певні спеціалісти. У нас, якщо зараз Україна дійсно швидко переходить на інший рівень технологічний, зараз буде великий запит на інженерів, які не обов'язково повинні з лопатою і з автоматом. Тобто те, про що пишуть західні медіа, вони пишуть про дядька з лопатою і з автоматом. Ми ніколи не переможемо Росію дядьками з лопатою і автоматом. Ми переможемо тільки високотехнологічним озброєнням, абсолютно іншою технологічною якістю. І під це потрібно дуже багато інженерів, дуже якісних спеціалістів, електронщиків, програмістів. Тобто мова йде про те, що війська в нас паралельно із такою польовою роботою зараз ведуть дуже багато технологічної роботи. І це, по суті, дуже часто на стику, скажімо так, виробництва безпілотників, їх допилювання вже в військах. Дуже часто, що самі військові вже на місці, десь там в другому ешелоні, допилюють ці безпілотники, доводять те, що держава поставляє, вони доводять до потрібної їм кондиції. От в цьому сенсі про це ніхто не говорить, а насправді про це якраз говорив багато генерал Залужний в своїх публікаціях останніх, про те, що перехід на вищу технологічну якість забезпечить перемогу, але потрібні спеціалісти.
Потрібні, да. Тільки питання, де їх брати, оскільки ми розуміємо, знаєте, коли Данілов в своєму інтерв'ю він сказав, що біля військкоматів стоять черги, щоб перевірити свої дані, а насправді ми бачимо, що ніхто там не стоїть, і неодноразово споглядаємо ті відео, які тільки показують, як в бусики когось там завантажують, грузять, я б сказав.
У нас, до речі, держава дуже дивно поводиться, адже в нас були ДФТГ, тобто добровольчі формування територіальних громад.
І потім держава почала з ними боротися. Для того, щоб що? Це ж, до речі, допоміжна структура, яка може замінити часткову поліцію, ну, тобто співпрацювати з поліцією на підтримання правопорядку на місцях. Плюс на ДФТГ треба покласти в першу чергу боротьбу з тими низьколетячими цілями, тобто із дронами противника, із шахедами, бо вони ж частково ну, повинні виконувати функції такого ППО місцевого, а їх поскорочували, порозганяли. Ну то що? То тоді треба дійсно, коли говориться, що не вистачає людей, але ж люди на місцях готові підтримувати цей, ну, територіальний оборонний баланс.
Ну, пане Володимире, тут же ж є інша історія. І дійсно, для того, щоб там перебувати, потрібне озброєння, потрібне фінансування. А давайте будемо і не відкидати, що це певною мірою могла бути і така відмовка, що та ну ви що, хлопці, я тут стою он десь там в Абалонському кольце захищаю цей Дрімтаун перший, Дрімтаун другий.
ДФТГ – це люди, які ходять на роботу. Вони ж і на роботу ходять, вони ж не сидять в обороні, вони виходять на чергування. І дуже часто вони самі себе озброюють і уніформують. Це не за державні кошти. От в Києві ліквідували батальйон ДФТГ, де люди повністю озброїлись самі, і техніку закупили самі, уніформу. Повністю, там місто додавало їм щось. Це, до речі, переважно люди з інвалідністю або старше 60 років були. От в чому особливість ДФТГ. А їх же поліквідовували. А це ж допоміжна була б така структура на місцях, вона б і поліції б допомагала, і, ну, але поліквідовували, тому що військовим не подобається, що десь є, точніше, політики бояться, що десь є озброєні громади, які можуть і повстати або не допустити якихось силовиків вчиняти наругу над кимось.
Да, ну, в будь-якому разі є над чим замислитися. Пане Володимире, дякую вам щиро за це спілкування, за ваш погляд на те, що відбувається. І глядачам нагадаю, друзі, не забудьте це відео підтримати вподобайку, підпишіться на наш канал і до нових зустрічей на каналі «Ми з України». Пане Володимире, вам доброго дня бажаю. Дякую.
Навзаєм. Слава Україні!